Всім привіт! Ми знаходимося зараз біля кінотеатру імені Івана Миколайчука, а також біля муралу, де, власне, і зображений сам Іван Миколайчук. Іван Миколайчук – це видатний український актор, кіноактор, сценарист та режисер, який знявся в таких відомих фільмах, як «Сон» та «Тіні незабутих предків». «Тіні незабутих предків», до речі, увійшли в книгу рекордів Гіннеса як найтитулованіший фільм світу. Це один із найбільших муралів в Чернівцях. Мурал, до речі, це вже сучасне мистецтво, це такий великий малюнок або графіті на стіні, напрямком якого є покращити зовнішній стан будівлі і вигляд, відповідно. Сьогодні я вам покажу ще багато таких муралів, буде цікаво, але перед тим треба підписатися, тому що ми для вас стараємось. Погнали! Зараз ми знаходимося біля будівлі облдержадміністрації. Поруч знаходиться скандальний мурал репродукції Альфонса Мухи, картина «Фрукти». Альфонсо Муха – це, до речі, не якийсь красавчик-легінь, який вдало притулився біля заможної жіночки і живе за її рахунок, а видатний чеський художник, ілюстратор, дизайнер, один з найвидатніших та яскравіших художників 19 століття. Але повернемося, власне, до муралу. Погнали, покажу вам. Так, власне, чому цей мурал скандальний? Справа в тім, що його писала моя хороша подруга Аліна Коник на замовлення саме держадміністрації. Коли вона розпочала роботу, до неї якісь незрозумілі люди підійшли зі скаргою, мовляв, ви псуєте архітектурну спадщину Чернівців і псуєте фасад. Вона думала, що замовники серйозні, тобто в неї все в порядку. Але коли виявилося суть до діла, з'ясувалося, що ніяких документів та дозволів на виконання даних робіт в адміністрації не було. Відповідно, роботи зупинилися і мурал є незакінченим. Шановна адміністрація, ну хто ж так робить? Ви серйозні люди чи вшива контора якась? Ви що там? Звісно, всі ми люди, і кожна людина має свою думку. Я вважаю, що це мистецтво, це краса, це мальовничо. Є люди, які вважають, що воно тут було за Союзу, рожеве чи біле, 30-40 років, хай воно й буде. Але то є ваша думка, її ніхто не питає, тримайте її при собі. Підведемо підсумки. Мурал не завершено, стіна не замальована, з майстром не розібралися. Тепер запитання до тих людей, які жалілися. Для чого ви себе поводите як чайки? Прилетіли, поверещали, нагадили і полетіли. А кому це все розгрібати? От тепер гарно, все, супер, всіх влаштовує. Краса? Да.
Але будемо надіятися, що всі люди протверезіють і нормально дійдуть згоди і вирішать це питання цивілізованим шляхом. Погнали далі. А зараз ми їдемо до муралу Майкла Жорна. Не знаєте, хто це? Зараз покажемо. Як вам таке? Не судіть людину, поки не поговорите з нею особисто, тому що все, що ви чуєте, плітки. Ясно вам, макогони? Але чітко, Майкл Жорна. Там пише Лера Башка.
Я не знаю, чи це фреска, чи мурал, чи мозаїка якась, просто вирішив вам показати.
Юра, ти знаєш, що це таке?
Що?
Брандспойт.
Ні.
Юра, глянь на мене.
І мотор.
Жінка в національному буковинському одязі. От погляньте, будь ласка. Автором даного муралу є Юрій Пітчук. Адреса вулиця Університетська, 24. В принципі, всі адреси я поприкріплюю, буду підписувати. Ну хіба ж це не краса? Це ж просто бомба. Просто дивитись і задивлятися. Я би всі стіни в Чернівцях би обмалював, якби мав таку можливість, якби міг, якби вмів, ну якби хотів. Я ну хотіти хочу, але не вмію і не можу. Ну нічого, погнали далі. На закуску я залишив вам найцікавіше. Це, звичайно, не всі мурали. Це буде, скажімо так, перша частина циклу відео про Чернівці. От, погнали. Потихеньку. Так. Знаєте, хто це? Пишіть. Ну що? <laughs> Йдемо далі. Юра, ти знаєш, хто це? Пішли. Пишіть далі в свої коментарі, що це за люди.
А оце хто футболіст?
Це якийсь футболіст? О, Юра, я тобі потім покажу.
А оце за жінка?
Дивилися серіал «Паперовий будинок»? Я заздрю тим, хто не дивився. Я би стер собі пам'ять і хотів би ще раз подивитися.
А оце хто?
Це Далі. Пам'ятаєш, маски такі були в серіалі?
А оце хто?
Це я не знаю, Юра. До мого стида я не знаю. Давай руку. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Це, я ж казав, тільки перша частина. Далі більше. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, не знаю, щось там. Моліться Богу, ходіть до церкви. <laughs> Все, пока.